Бабуся, я вже закінчила збирати вишню. Ой, дякую тобі, Катруся. Ти мені дуже допомогла. Тоді пішли обідати. Так, я вже зголодніла. Я зараз стіл накрию, а ти поки руки помий. Ой, ладно, ба. Чуєш, я тобі кажу, руки помий. Ой, ба, як смачно пахне. Яке все смачненьке, ти руки помила. Та яка різниця? Вони в мене чисті. От подивися. Ти ж після города. І взагалі я тебе з дитинства вчила мити руки перед їжею. Ба, я все пам'ятаю. Але зараз я доросла, тому досить мене повчати. Як знаєш, але я поганого не пораджу. Все, ба, я поїла. Дякую тобі за смачний обід. На здоров'я, онука. Ой, піду до спальні полежу трошечки, щось втомилася. Іди, внучка, йди. Мур-мур-мур. Мур-мур-мур. Ух ти, що це я знайшов таке цікаве? Та це ж велика валіза. Дуже цікаво, що всередині.
О, привіт, котику. А що це в тебе таке?
А це я тільки що знайшов.
А що всередині, ти не знаєш?
Ще ні.
Давай тоді подивимося. Мені теж дуже цікаво.
Ну, давай. Так.
О,
Нічого не розумію, що це таке.
дай мені подивитися.
Ну що?
Я теж не знаю, що це таке. Нічого цікавого. Краще там були б жолуді чи кукурудзи.
Угу, якась незрозуміла річ. Але я візьму її з собою. Раптом стане в нагоді.
Це на що вона тобі? Ой, <laughs> не можу. <laughs> Я краще піду до лісу жолуді збирати. Бувай, кіт Мурчик. <laughs> Ой, якась дурниця. <laughs>
Так. Отак. О, ой, важковатий такий. Ой.
Ба! Ба! Катруся, що сталося? Щось мені погано. Невже знову переїла? Мабуть, ні. Минулого разу, коли я наїлася яблук, в мене просто живіт болів, а зараз ще нудить. Зачекай, я зараз лікаря покличу. Ой, не хочу лікаря. Зачекай. Мур-мур-мур-мур-мур. Зараз запитаю бабусі, може, вона знає, що це таке. Мур-мур. Привіт, котику. Добрий день, лікарю, але я не хворий. Так я не до тебе, а до бабусиної онучки. А що у тебе в цій валізі? Не знаю. Я неподалік це знайшов. Там всередині якась незрозуміла річ. Ой, Мурчику, ти мій рятівник. Ви помиляєтесь, я вас не рятував. Ти знайшов мою річ, яку я вчора загубив. Дякую тобі. Оце так. А що ж це таке? Що там всередині? Мікроскоп. Не чув про такий. Але якщо ця дурниця вам потрібна, забирайте. А я краще піду на сонечко погріюся. Тримайте. Дякую, Мурчику. Угу. Мур-мур-мур-мур. Оце радість. Ой, знайшовся. Привіт, Катруся. Ну, як ти себе почуваєш? Доброго дня, лікарю. Погано. Живіт болить, нудить. І що ж ти з'їла? Нічого такого. А руки мила перед обідом? Якщо чесно, то ні. Тоді мені все зрозуміло. До твого організму потрапили мікроби. Що тепер зі мною буде? Тобі треба промити шлунок та попити ліки. Зараз я тобі їх випишу. Ви заберете мене у лікарню? На цей раз ні. Але наступного разу, якщо ти знову не будеш мити руки, ти можеш захворіти жовтухою. Тоді без госпіталізації не обійдеться. Але ж мої руки були чисті, такі, як зараз. Ось подивіться. Угу. В мене тут є одна річ, за допомогою її ти зараз сама побачиш, скільки мікробів на твоїх руках. Зачекай. Отак. Це сюди. О, так. Отак. А що це таке? Так. От, доторкнися до скельця. Для чого? Роби, що кажу. Угу. Ось так. Все. Зараз можеш подивитися. Що дивитися? Для чого ви прикладали скельце до моєї руки? Щоб зібрати мікробів та показати тобі в мікроскоп. Іди дивися. Добре. Ой, давай, давай. Ось, дивись, дивись.
А, ой, а що там таке?
Це мікроби, дуже маленькі, такі маленькі, що їх не побачиш неозброєним оком. Але за допомогою мікроскопу, який збільшує усе в кілька тисяч разів, ми можемо їх бачити.
Ой, лікарю, та там стільки незрозумілих малюнків. Невже це мікроби і є?
Так.
Ой, то тоді я швидко побігла мити руки. Ой, ой.
От і добре. А я поки випишу тобі лікування. Як же вчасно Мурчик знайшов мій мікроскоп. <laughs>